Гори укутали тумани, паде дрібний дощик. Вершечки смерек торкаються неба. Гори вкутали тумани. Паде дрібний дощ. Вітаю! Сьогодні у нас є 29 вересня. Погода така похмура, туманна, дощова. Температура десь є 7 градусів тепла. Така справжня осіння погода. Похмура. Йдемо сьогодні подивитися на такі мої любимі місця. Що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Такий ніби в хатинці. Я на сьогодні перший. Такий колобочок. Дуже файний. Початок є. Йдемо далі. Ну, то є під таким вивернутим деревом. Чудовий молодий гриб. О, краса. О, такий під колоду. Угу. Ой, який чудовий. Краса, гриби молоді. Файні такі. Такі гриби. А поруч білий. Але я його не буду виколупувати. Він там в землі. З ним більше мороки не підростає.
Такий ліс туманний, старий буковий. І знову ніби в хатинці. А, там є ще один виглядає. О, такий чудовий. Ну, той там не залишається. Ось є виглядує, теж невеликий. Ну цього можна забрати. Такий клубочок. Файні такі. Ой, які, як корали туманного лісу. Ну і куди ж без символа Карпат? Вогняна саламандра. Дощова погода. Вони виходять зі своїх схованок. Червонокнижний вид. Безпечно для людини, але в руки краще не брати. Так під старим поваленим деревом. Файнота. Ну, який тут. Дуже файний. Молодий гриб. Йдемо далі. О, тут така сімейка грибів молодих. Чудові. Такі файні. А ті менші не лишаються. О, тут такий межи камінням у мосі. Вони менші не залишаються. О, які. О, такі файні. Такі міцні. Чудові такі. Такий під коренем у мосі.
Ух, то затягнуло туманами все. Ой, які тут. Це так три вкупі. Такі чудові. Так не видно цього, ногою зачепив, то є ще один тут. Вони приховані. Ось такі. Така сімейка. Ось такий. Такий у мосі. О, яка міцна нога в мосі. Чудовий. Ну, то є ще один. То є ще один тут. Ой, який. Чудовий. Ось біля каменя грибничка. Ото є ще тут. Такий кругленький. Чудові. Так ніби і нічого немає, а він тут є, ой який. Схований у листю. То є ще один. Такий.
Так у листю не помітиш просто його. А він є такий чудовий. Краса. О, та є ще тут. О, така пара. Така сімейка. О, цього забираємо. Такий. О, ці най залишаються менші. Най ростуть. Шапочка відірвалася. І сьогодні не обійшлось без білочки, знайшов. Як без цього, правда, Найка? Не? Все, йдемо, йдемо. А? Ніяк від твого ока не годно сховатися, ні, Найко, да? <laughs> Хлопчику ти, пішли, давай. Дощик паде, змокли. І Найк, і я. На сьогодні достатньо походили. Будемо йти додому. Є у нас сьогодні такий результат. Такі гриби. Гриби файні такі, як бачите, перерослих немає, якраз такий розмір, те, що треба. Гриби дуже файні. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.